Так, <clears throat> всім привіт гостям та підписникам. Зразу одразу кажу. Відео для вас буде не цікаве. Відео це знімаю спеціально для одного дядька. Сашко його звати, з Сумщини. Хлопець купив у мене цей столик. Хоч він за нього вже й заплатив, все одно я покажу. Бо він якраз подзвонив, він розібраний був. Ну, собственно, йому трохи повезло. Бо він купив його по старій ціні. Нічого я ще не встиг з ним зробити. Ну, тільки трохи відчистив, так щоб грало все. Що ми маємо тут? Маємо тут отакі ось сліди вандалізму. Ну, тобто 4 паза вламані. Раз, два, три, чотири вламані. Чотири цілі. Раз, два, три, чотири. Та й цими, собственно, можна пользуватися, як сухаря такого здорового зробити сюди. Короче, він то знає, він то бачив. Все, що тут? В общем, шестерня там в чіткому стані, вже не став знімати. Шестерня, черв'як. Все грає, все чотенько. Трохи відчистив його від лайна, того, що було. Ну, він довго за сараєм валявся, довго, дуже довго. Так, що тут? Шкала. Читаємо. Ну, це болгарочкою трохи чухануть його корщоткою, і буде вообще жесть. Це що піпка туди-сюди. Ну, то ви всі знаєте. Все грає. Зажимчики. Це, до речі, зажим цей. І цей стіл зажимається, щоб не провертався. Так, відпускаємо. Воно зараза важке все, вже руки не держать. Раз і два. До речі, відпускаються вони в одну сторону. Тобто один проти годинникової стрілки, один за годинниковою стрілкою. Ну, то все ви знаєте. Так, відпустили ці зажими. Цей зажим, щоб черв'як не виходив із зацеплення. Раз, відпустили цей зажим, раз, черв'як вийшов з зацеплення, раз, війшов. Вийшов, да? Однією рукою невдобно, для цього є в мене така оп, і все крутиться.
Все крутиться. Ну, то понятно, да? Тобто зажимчик затисли, ніхера воно не крутиться. Відпустили, пошло крутитися. Так, що ми тут робимо? Черв'як вводимо в зацеплення, фіксуємо і дивимось сюди і сюди. Тобто двома пальцями. Двома пальцями. Маховичка нема, то дядько знає. Двома пальцями я його кручу, верчу. Ну і так на всі 360. Все. Затисли. Не кручу. Це, до речі, виходить свободний ход того черв'яка. Відпустили двома пальцями. Кручу, верчу. Все крутиться, все грає. Черв'як відпустили. Зацеплення вивели. Раз. Все. Ну, тепер обіцяв завтра відправити. Ну, поїде в суботу. Нема помічника. Річ важка, 65 кілограм. В суботу буде помічник. Поїде воно. Так, і ваші хлопці посилки. Це від тисків там платформочка, то увеличитель. Все поїде, як і обіцяв, у суботу. Бо цей помічник тільки лежить, попукиває. Не хоче допомагати мені в такій справі. Да, помічничок мій. Ні, та йому по барабану. Ха-ха, по барабану. Все, хлопці, всім до свидання.